Якщо знак стоїть перед перехрестям, значить на перехресті йдемо тільки прямо. Чи буде рух праворуч – тільки праворуч. Ліворуч можна ліворуч і можна розворот. Тут поєднано прямо і праворуч. Прямо, ліворуч і розворот. Праворуч і ліворуч. Той знак, який показує ліворуч, дозволяє і розворот. Якщо дорога має дві проїзні частини, от бачите, посередині є розділювальна смуга, значить є дві проїзні частини, то той знак, наказові знаки діють тільки на ту проїзну частину, на, перед якою вони встановлені, на то перехрещення проїзних частин, перед якими вони встановлені. От зараз стоїть перед тою перехрещеною, значить на другій можна куди хочеш, ну, крім направо, бо там стоїть заборонений знак. А на першій тільки прямо. От, якщо стоїть знак за перехрестям, за перехрестям, отак тут рух прямо, то можна їхати прямо і направо в двори. Наліво в двори забороняється їхати і розворот забороняється. От, направо в двір поїхав, там можна направо на заправочну станцію заїхати на автозаправку. І той знак діє до наступного найближчого перехрестя. На наступному найближчому перехресті вже можеш їхати куди хочеш. От що означає знак рух прямо, встановлений за перехрестям. От, тут можна їхати куди хочеш.